Доброго дня, мене звуть Видря Поліна, і ні, я не стою на колінах, бо з моїм зростом 188 дуже важко сідати. Маю роботу під назвою «Життя», де мій стаж дорівнює 25 років. Тож до пенсії ще далеко. Діапазон ролей, на які підходить мій типаж, залежить від того, якого кольору моє волосся. Хоча найчастіші вподобання режисерів, а це міфічні істоти, коханки, зміюки підколодні, нечиста сила, а також дівчина, яка потрапила в халепу. Як от Жанна Дарк. До речі, остання мені найбільше до вподоби. Мій шлях до акторства почався взагалі з потоптаної сусідської клумби, коли сусідка назвала мене Пеппі. Можливо, там було інше слово, але цього я вже не пам'ятаю. А взагалі в житті я люблю поезію. І це ще не всі мої таланти, бо я розкриваюсь як вино.